В день сріблястого, зеленкуватого місяця мої найкращі вітання. Понеділок – день важкий, зміїна доба, особливо агресивні жінки, дратівливі. Сьогодні день з дуже важкою темною енергетикою, тому сварки, конфліктні ситуації просто таки на порожньому місці. Але день дуже сприятливий для торгівлі, для розпродажу і щоб подати позов до суду. Також сьогодні день розкриття таємниць. Дуже гарна ознака, якщо зустрінете собаку, а ще краще, якщо вона вас облає. Це е, до дуже хороших новин. Сьогодні наш захисник – це агат. Дуже добре в цей день поїсти калину. А народжені в цю добу мають зміїну натуру, але ми знаємо, що змія завжди буває дуже мудрою. Місяць рухається по першому знаку зодіака, це Овен, це той самий золотий баранчик, за рулем якого в Колхіду їздили аргонавти. В дні Овна ми стаємо дуже відповідальні, працьовиті, але інколи, як і баранчики, буваємо вперті. У нас дуже вразливі всі ті органи, які знаходяться у нас на голові. Тобто наші органи зору, органи наші слуху, наш ніс і наш рот. Дуже добре лікувати протилежний знак Овна. Це Тереза, який відповідає за наші нирки, за нашу підшлункову залозу. Ми згадуємо про день народження сера Генрі Кавендиша. Це він, подібно Ератосфену, який на подвір'ї Олександрійської бібліотеки виміряв нашу землю, так і він, не виходячи із лабораторії, з допомогою крутильних терезів зважив нашу землю. Вона важить шість на десять в двадцять сьомій грам. Сьогодні сабатія бджільника, тобто обов'язково наші предки в цей день пекли печиво з медом, пригощали всіх членів сім'ї, всіх родичів. Ну, якщо немає можливості спекти, можна купити готове печиво, помастити його медочком. Буде той самий ефект. Сьогодні також помічали, якщо сухо, то зима не скоро наступить і буде теплою. Всесвітній день каші, а в день Овна, яку ж ми кашу будемо їсти? Овен – це вогнений знак, так що організм потребує білкової їжі. Отож, смачненькі будуть каші і з м'ясцем, і можна рибки нежирної, ну і також будуть молочні всі нам дуже до вподоби страви, і також яєчка.
Ну а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.